Яблуко і побігли. Перший етап — це дійти до людини. Сподіваюсь, з цим у нас не виникне проблем. Тому біжимо отако. Дивимось, де та людина. Ага, ось де та людина. І вона падає. Ціль на відео виконана. Але пропоную вам також ще раз зіграти, щоб закріпити результат. Цього разу не обов'язково вигравати, але бажано протриматись хоч трохи часу. Тож ми дивимось. Ця людина щось робить. Пропоную вам отак зробити. Вона зараз ніби іде до нас. Але ми зараз поставимо лаву, коли вона почне викопуватись. Головне стати десь тут, аби вона нас спершу не побачила. І дивитися, де та людина. Вона думає, що ми пішли, тому не бачить нас. Але насправді вона помиляється. Точніше, він. Ось, він нас розсекретив. Думаємо, що зараз буде.